Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на тридцяте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. В Євангелії від Матфея ми чуємо такі слова Христові: «Хто не бере хреста свого та не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збереже її». Існує багато прикладів втілення цих слів Христових у життя, і найбільшу кількість імен таких людей ми зустрічаємо в переліку святих, гортаючи сторінки церковного календаря. тридцятого липня ми вітаємо з Днем Ангела усіх християнок, які носять святе ім'я Марина, адже воно освячене подвигом великомучениці, яку церква прославляє саме в цей день. Марина народилася в малоазійському місті Антіохія в родині язичського жерця. Від своєї годувальниці Марина дізналася про християнську віру і коли їй виповнилося дванадцять років, прийняла хрещення. Щойно довідавшись про це, рідний батько зрікся дочки. Але ще більш важке випробування чекало на дівчину у майбутньому. Одного дня, коли Марина пасла овець, її побачив правитель тієї області і, зачарований її красою, запропонував стати його дружиною. Марина не стала приховувати, що вона християнка. Тоді правитель віддав її на піклування одній знатній жінці, сподіваючись, що та умовить дівчину зректися Христа. Однак Марина навідріз відмовилася приносити жертву ідолам. Тоді її піддали різним тортурам. Били пруттям, стругали тіло тризубами, вбивали в неї цвяхи, палили вогнем. Народ плакав від жалю, спостерігаючи за стражданнями невинної дівчини. Благодать Божа зцілила Марину від ран, але диво не напоумило мучителів. Наступного дня під час катувань здригнулася земля, з рук Марини впали окови, а над її головою засяяло незвичайне світло, в якому кружляв білий голуб. Вражений народ став прославляти християнського Бога. Після цього правитель наказав стратити не лише Марину, а й тих, хто увірував у Христа. Таким чином разом з нею обезглавили кілька тисяч сповідників. Сталося це наприкінці третього, початку четвертого століть, в останню добу відкритого переслідування молодої християнської церкви. Мощі великомучениці Марини зберігалися в Константинополі до взяття міста хрестоносцями у тисяча двісті четвертому році. Західна церква також шанує Марину, називаючи її Маргаритою Антіохійською. Шановна радіогромадо, по нашу допомогу звертається чотирирічний малюк Андрій Марченко. Немовляті потрібні кошти на чергове обстеження в Петербурзі, адже на Україні синдром Казабаха Меріта, на який хворіє дитина, не лікується. Для небайдужих телефон мами Андрія нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Повторюю, нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Усім миром подаруймо дитині надію на майбутнє.
нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Це був православний календар за тридцяте липня. Святий апостол Павло закликає: «Благаю вас, браття, милосердям Божим, віддайте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богові, для розумного служіння вашого, і не уподібнюйтесь світові цьому, але зміцнюйтесь оновленням розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, блага, угодна і досконала». Жертва може бути різною. Нехай наша жертва стане жертвою служіння, приносячи яку ми будемо використовувати наш тілесний храм задля того, щоб на землі втілювати правду Божу та її головний закон – закон любові. Христос посеред нас.